Сьогодні, двадцять третього червня, ми вітаємо тих, хто щодня працює задля зміцнення держави, захисту прав громадян і розвитку нашого суспільства, державних службовців. Праця державних службовців – це приклад відданості, професійної відповідальності та гідного служіння народу України, що гарантує стабільність державного управління та сприяє впровадженню важливих змін і подоланню викликів у складні часи. Пишаюся командою ен ка е ка, яка створює умови для ефективного функціонування та розвитку сфери електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку. Колеги, зі святом вас! Сили, наснаги, здоров'я, віри в перемогу і щоб наша праця приносила задоволення, а результати – гордість. Разом будуємо сильну, ефективну та справедливу державу.